Залітає в нас Civic, 7 рік, 1.8 газ, бензин, автомат, передній привід, 255 тисяч, здається, пробігу. Візуально в класному стані, є легенькі коцки по передньому бамперу, нічого критичного. В фарах у нас LED-лампи, хороша літня гума 16 радіусу, пороги живенькі, низ дверей також, по аркам теж без питань. Ззаду має ось такий вигляд. Тут у нас така сама ситуація, все виглядає гарненько, без корозії. Салон велюр, не порваний, досить гарно виглядає, чистенький, в салоні приємно пахне, газобалонне, повний електропакет, підігрів сидінь, клімат-контроль однозонний, заправлений, працює, ніяких помилочок немає. В нас 255 тисяч пробігу. Так, задній ряд також по велюру все чудово, стеля аналогічно. По техніці прикольний, проїхався, ніяких питань до нього немає. Мотор, коробка працюють чітко, по ходовці без посторонніх звуків, тому хто собі шукав Сівіка, ми такого маємо. Приїхали, оглянули, перевірили і купили. Easy Auto, Новокостянтинівська 8.